Прийміть щирі вітання, шановні друзі. Мені дуже приємно, що я сьогодні знову можу ділитися з вами Словом Господнім. Тема сьогоднішньої моєї програми «Не кради». Коли Бог дав ізраїльському народові закон, то в центрі цього закону Господь Бог поставив 10 заповідей. І Господь звелів, щоб євреї, і не тільки вони, а всі інші люди, хто буде шанувати Бога, який створив небо і землю, щоб всі люди виконували ці заповіді. Одна з 10 заповідей так і звучить: «Не кради». Бог проти того, щоб хтось щось у когось крав. Красти – це присвоїти собі чуже, не своє. Чому погано красти? Тому що це злочин проти якоїсь людини чи злочин проти народу. Красти – це проти сумління людини, якщо людина, звичайно, не спалила своє сумління. І краде сатана. Бог ніколи ні у кого нічого не вкрав. Біблія говорить нам, що сатана і всі його слуги, демони, злодії, вони хочуть вкрасти в людини все те, що можуть тільки вкрасти, тому що сатана наповнений злом. Люди, які крадуть, виконують волю сатани. Відповідно, диявол має над ними певну владу. Бог не хоче, щоб ми були під владою диявола. Бог хоче, щоб ми знаходилися під його охороною і благословінням. Коли людина краде, в серці такої людини Бога немає і бути не може. Хоча Бог стукає до сердець таких людей, щоб вони зупинилися, покаялися у всіх своїх провинах і перестали красти. В Біблії так і написано: хто крав, хай більше не краде, а працює своїми руками, щоб він міг себе забезпечити, а також і нужденному допомогти. Як люди можуть красти? Красти можуть по-різному. Можуть красти таємно, можуть нагло відбирати щось у когось. Люди можуть присвоїти собі чужу славу чи чужі якісь заслуги. Люди можуть позичити і не віддавати, і це є порушення заповіді Божої «не кради». Люди можуть красти в держави, не платячи податків. І є багато інших шляхів, як люди можуть вкрасти. Інколи люди можуть зробити все по букві закону, але проти сумління. Господь Бог не хоче, щоб ми поступали проти нашого сумління.
Біблія говорить нам, що є люди, в яких сумління спалене, але люди, які не будують стосунків з Богом, люди, які ігнорують та заглушають голос свого сумління, Царства Божого не вспадкують. Біблія нас навчає, що якщо ти щось знайшов загублене, хтось загубив, то ти поверни для тієї людини. Сьогодні не так багато людей, знайшовши чиїсь гроші, повернуть їх. І багато людей схильні до того, щоб взяти чуже. Але це гріх. Господь хоче, щоб ми навчилися жити згідно Його слова. І коли ми чесні перед Богом, коли ми чесні перед людьми, коли ми не крадемо, тоді Господь буде благословляти нас з вами. Біблія говорить нам, що якщо ми жертвуємо Богові те, що украли, то ми теж зло робимо. Так було якось в Старому Заповіті, коли священники приносили Богові в жертву тварин крадених, і Господь докоряв їх за це і казав: якщо ви не перестанете ці речі робити, то я буду судитися з вами, і я покараю вас за це. Тому Бог проти того, щоб ми обманювали, щоб ми крали, щоб ми забирали собі чуже. Бог хоче благословити кожну людину окремо. Ми можемо просити в Бога: Боже, поблагослови мене. Ми можемо і потрібно досягати певних цілей. І Господь обіцяв, що Він буде благословляти нас, якщо ми будемо у правильних стосунках з Богом. Люди можуть красти в інших людей, люди можуть красти в держави, люди можуть красти у своєї сім'ї. Я на цьому хочу зупинитися. Біблія говорить нам, щоб ми віддавали Богові те, що Богові належить, а кесарю, тобто царю, віддавали те, що йому належить. Біблія нас навчає, що ми повинні віддавати належне своїм сім'ям. Якщо ви батьки, ви маєте дітей, то вам потрібно належне віддавати своїм дітям. Також чоловік повинен віддавати належне дружині, дружина належне чоловікові. Діти повинні шанувати і слухатися своїх батьків. На це є воля Божа. Завжди, коли люди порушують заповіді Господні, вони ж самі від цього страждають.
І кожен чоловік повинен розуміти свою відповідальність і свою роль в сім'ї. Як правило, чоловіки більше заробляють фінансів. Але те, що Бог дає їм можливість, дає їм силу заробити гроші, Господь благословляє чоловіка зарплатою, чи більшою, чи меншою. Це для сім'ї. Чоловік не повинен думати, що це я заробив, а те, що дружина сидить цілий день з дітьми, то їй ніби ті гроші не належать. Бог дає фінанси на всю сім'ю. Не завжди буває так, що нам вистачає наших фінансів. Багатьом людям не вистачає реально грошей на елементарні якісь потреби. Але воля Божа, щоб ми навчилися жити чесно і навчилися шанувати свої сім'ї. Воля Божа є на те, щоб ми віддавали належне своїм сім'ям. Крім фінансів, які чоловік чи дружина приносять у свої сім'ї, ми, батьки, повинні приділяти увагу, приділяти час для своїх сімей. Ісус Христос одного разу сказав наступну річ: недобре взяти хліб у дітей і кинути собакам. Зверніть увагу, що Ісус не сказав, що недобре чи гріховно накормити собаку хлібом. Собака теж жива істота, і вона хоче їсти. Але Ісус сказав, що недобре, коли ми хліб забираємо у дітей для того, щоб віддати собаці чи комусь, скажімо так, іншому. Тому у Бога у всьому порядок. І Бог хоче, щоб ми, батьки, віддавали належне дітям своїм. І той час, ті фінанси, та любов, яку ми маємо дати своїм дітям, щоб ми віддали саме своїм дітям, чоловікові чи дружині. А для інших людей, для інших справ і навіть для тварин, якщо ви їх маєте вдома, то є інший час, тому у всьому повинен бути порядок. І коли ми наводимо порядок у своєму житті, порядок відповідний до Слова Божого, то Господнє благословіння приходить в наше з вами життя. Люди можуть обкрадати Бога. В Слові Божому записано, що Господь промовляв до ізраїльського народу і казав, що на вас є прокляття, тому що ви обкрадаєте мене. В законі було повеління, щоб народ приносив десятини в храм, і за ці фінанси За ті пожертви приносили не тільки фінанси, але й також і тварин, і інші речі. Священство жило і звершували певні служби в храмі. І Господь сказав, коли ви так будете робити, я виллю на вас благословіння на всі ваші справи. Але не завжди ізраїльський народ тримався Слова Божого. Не раз вони відступали від Бога, і в результаті були неврожаї, невдачі, було просто прокляття, і вони не могли піднятися, не було в них успіху. Багато країн на сьогоднішній день хотіли би піднятися матеріально, можливо, морально, скажімо так, духовно, але вони не можуть цього зробити. І на те є певні причини. Одна з можливих причин – це люди не знають Бога і люди обкрадають Бога. Як же людина може обкрадати Бога? Якщо ми пізнали Господа, то ми розуміємо на основі Слова Божого, що є час, який нам потрібно Богові приділяти. І я хочу сказати, що ми маємо приділяти час Богові не тому, що Господь Бог в депресії, чи Він захворів і Він потребує так нашої якоїсь допомоги. Але ми маємо час приділяти Богові заради нас, заради себе. Якщо ми контактуємо з Богом через читання Слова Божого, якщо ми шукаємо час, щоб молитися Богові, і Бог бачить, що ми Його шукаємо, Бог бачить, що ми Його любимо, і ми прагнемо наближатися до Нього. Якщо Бог побачить, що ми хочемо виконувати Його волю, Його славу, то Його серце буде відкрите, розположене до того, щоб благословляти нас з вами. Отець Небесний, Бог Всемогутній, може все. Він сильний благословити і окрему людину, родину, і цілу країну. Бог сильний простити будь-який гріх. Бог може зцілити від будь-якої хвороби. Бог дає силу залежним людям, щоб вони звільнилися від різних гріхів. Бог може те, що людині не під силу. І коли люди шанують Бога, хочуть наближення до Бога, коли люди хочуть виконувати Його волю, Господь бачить серце такої людини, і Він розположений до таких людей. Він буде їх вразумляти, буде допомагати таким людям. Бог буде благословляти таких людей. Тому давайте ми з вами перевіримо кожен своє серце і своє життя. Чи вділяємо ми час для Бога?
Як правило, дуже багато людей звертаються до Бога лише тоді, коли біда приходить, чи то війна, чи хвороба, чи інші якісь складні обставини. Але якщо ми не лицеміри, а дійсно любимо Бога, ми будемо Його шукати у всякий час, коли і нам складно, і коли в нас все добре, ми не будемо забувати і залишати Господа. Біблія говорить нам, щоб ми зі своїх прибутків виділяли певну частину для Господа, в ім'я Господнє благословляти Божу справу, благословляти місіонерську діяльність, проповідь Євангелія, допомогу сиротам, вдовам, іншим нужденним людям. Слово Боже говорить нам, що Господь звелів 6 днів працювати, а сьомий день належить Богові. Люди в сьомий день відпочивають від фізичної роботи, і в цей день вони більше уваги приділяють для свого духовного збудування. Ідуть на богослужіння, читають Слово Боже, більше моляться, більше шукають Господа. Якщо люди сьомий день не посвячують Богові, вони обкрадають Бога. Бог біднішим не стане від того, але люди благословіння втратять. І я хочу ще і ще раз підкреслити, якщо ми хочемо, щоб Бог благословляв нас, нам не потрібно красти ні в держави, ні в інших людей. Не потрібно нам обкрадати свою сім'ю і не потрібно нам обкрадати Бога. Злодії, як правило, закінчують недобре. В Слові Божому сказано, що один із 12 учнів Ісуса Христа був Юда. Він починав непогано. Ісус вибрав його, і він був в числі 12 апостолів. Юда носив ящик, куди люди жертвували фінанси на служіння Ісуса Христа. І він крав гроші звідти. Ніхто про це не знав, крім, звичайно, Христа. Але Христос хотів, щоб Юда, побачивши свою проблему, що він злодій, покаявся. На жаль, Юда цього не зробив. І за гроші він зрадив свого вчителя. Пізніше він розкаявся, але ж не було глибокого покаяння, і він наклав на себе руки. Трагічний кінець людини, яку Бог удостоїв великої честі бути в числі апостолів Христових. І Біблія говорить нам конкретно про участь злодіїв. Я зачитаю текст з Божого Слова, який записаний у післанні апостола Павла до Римлян, 6 розділ, 9 та 10 вірші.
Написано в Слові Божому так: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе. Ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують вони». У цьому тексті перераховуються різні грішники. І в числі грішників є злодії. Це ті, хто крадуть, хто присвоює собі чуже. І Біблія говорить: не обманюйте себе. Такі люди, злодії і інші грішники, Царства Божого не вспадкують. Такі люди можуть собі внушати якось, переконувати себе і інших людей, що вони живуть з Богом. Може бути таке, що ніхто з людей не знає, що хтось краде. Але Бог бачить і серце, і думки, і всі справи людини Господь Бог знає. Тому люди, які крадуть, потраплять не в Царство Боже, а у вогняне озеро. Звичайно, що є покаяння для таких людей, є прощення, якщо вони дійсно покаються. І коли хто крав, то покаяння буде включати в себе наступне. Не тільки прошу прощення у Бога за певні якісь вчинки, але я повертаю тим людям те, що я у них украв. Хто щиро не кається, Бог таких людей не прощає. Я хочу ще одну важливу річ сказати. Ми не повинні дозволяти, щоб хтось обкрадав нас з вами. Я хочу прочитати текст з Біблії, який записаний у Євангелії від Івана, 10 розділі 7 вірша. І знову промовив Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії й розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, коли через мене хто ввійде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали». Ісус Христос у цьому тексті, який я зачитав, називає диявола злодієм.
І всіх інших лжевчителів, які приходили перед Христом, які з'являлися після Христа, які з'являються сьогодні. Ісус таких людей називає злодіями. Всі, хто не несе Божої правди, всі, хто не проповідує Господньої істини, а вчить при цьому людей про вічність, про Бога, і їхнє вчення розбігається з вченням Біблії. Ісус називає таких людей злодіями, за якими стоїть сатана. Чому вони злодії? Тому що вони крадуть душі людей, вони крадуть спасіння людей. Через таких людей, через такі вчення просто диявол обкрадає різні благословіння, які Бог хоче послати людям. Сатана спокушує людей на гріхи, на марноту, щоб Бога не шукали. Звичайно, всі ми, живучи на цій землі, дбаємо про себе, ми хочемо вчитися, заробляти, щось досягати. Це нормально, це природньо. І Господь Бог створив таким життя. Але якщо у наших планах немає Бога, а Бог десь там на 25-му місці, то ми робимо помилку, ми рухаємося вперед без Бога. І як важливо нам не спокушуватися на гріхи, тому що гріх віддаляє людину від Бога. Як важливо нам не занурюватися повністю у марноту, у проблеми, при цьому забуваючи Бога. Ми повинні розуміти, що Бог, коли стоїть на першому місці, Він благословляє і допомагає нам, що в нас порядок у всіх сферах нашого життя. Сатана хоче обікрасти людей духовно. І багато людей ведуться на ці спокуси. Коли я був у Південній Кореї, мені було дуже приємно спостерігати за тим, як величезна кількість людей рано вранці бігли в будинки молитви, в церковні приміщення для того, щоб годину молитися перед роботою. Ще навіть на вулиці темно було, а люди йдуть, щоб шукати Божого лиця. Це відбувається практично по всій Південній Кореї. Бог за це сильно благословляє цю країну, тому що вони життя починають своє, кожен день починають з Богом, з молитви, зі слухання Слова Божого. Багато людей починають свій робочий день з чого? З інтернету, з холодильника, з кави, з інших речей. Але Богові час не приділяють. Ось є причина, чому немає благословіння. Тому що люди, не знаючи Бога, вони обкрадені просто дияволом. І що хочу важливе ще сказати. Сатана хоче вкрасти спасіння в кожної людини. Біблія говорить, що Ісус прийшов з небес на цю землю. Він помер за гріхи наші, і Христос дає спасіння. Ісус сказав, що Він є двері для овечок. І всі, хто війдуть через Христа, вони спасуться. Ми можемо отримати прощення гріхів, вічне життя через Ісуса Христа. Бог приготував нам благословіння. Він хоче їх вилити і тут на землі, і в вічності, щоб ми були благословені. А для цього нам потрібен Ісус Христос. Нам потрібне Слово Боже. Тому давайте ми переглянемо ще і ще раз свої серця, проаналізуємо кожен своє життя. Якщо хтось з вас крав, покайтесь, поки Бог дає вам можливість, і більше не крадіть. Якщо вас обкрадали, будьте мудрими і не дозволяйте комусь це робити. І якщо диявол обкрадає вас, спокушуючи вас на різні гріхи, то ви приведіть в порядок своє життя, підкоріться Богові, тобто Слову Божому, і ви будете бачити, як сила Божа буде діяти в вашому житті, як Бог буде робити великі чудеса в вашому житті для вас, тому що Бог любить вас. І Його благодать буде виливатися на тих, хто підкоряється Божому Слову. І пам'ятаймо, що красти – це справа диявола. Божа справа – це виконання Слова Господнього. І хто чинить згідно Біблії, хто поступає згідно Біблії, той має благословіння, а найголовніше – виконання Слова Божого, віра в Ісуса Христа приведе людину в Царство Небесне. Будьте благословені!